Само собою, сто баксів за кілограм – це звучить дорого. Але ніхто із вас не чує і не хоче почути, розібратися, який рак ми при цьому продаємо. В цьому раку в два рази більше м'яса, він дуже смачний, хто його пробував. Цей рак є делікатесом. Само собою, собівартість кілограма рака, ну, не така висока, як здає, хочеться там комусь думати. Але е, якщо я вирощую цей продукт, і у мене є ринок, на який я можу його продавати, я його продаю, у мене немає конкуренції. Чому я не можу продавати по тій ціні, по якій зараз ринок це споживає? Якщо я можу продавати, наприклад, продати за дві тисячі гривень, але навіщо, якщо у мене немає конкуренції? Це моє особисте право. На сьогоднішній момент, поки немає конкуренції, я можу заробляти більше. Тим більше, це не впливає на е, попит. У мене з продажем проблем не існує. Таким чином, коли з'явиться е, у вас, наприклад, або у когось е, за, ну, інший об'єм рака, і ви хочете, захочете його швидше продати, будь ласка, продавайте по чому хочете. Я теж орієнтуюся по цінах, тому що багато хто може продати рака дешевше, але у нього його банально нема. Тому кожен із нас робить особисто то, що хочеться. Вам дорого купляти його, ви вважаєте, що я е, ну, перебільшую ціною. Це ваша особиста думка. У мене є клієнти, які системно його споживають і купляють. Тому це моє право. Більш детально, кому щось цікаво по вирощуванню рака, по промисловому вирощуванню, по будівництву ферм або по обладнанню, е, телефон в шапці профілю. Звертайтесь, поспілкуємось і обговоримо. Дякую.